Через поле, через гай, йде до діток Миколай, у білесенькій торбинці він несе усім гостинці, звеселився рідний край, йде по ньому Миколай, йде по ньому Миколай, йде по ньому Миколай.
Миколай іде, зиму веде.
Миколай іде, заметіль гуде. Миколай іде, свято буде.
Миколай іде, сюрприз під подушку кладе.
Миколай іде, скоро і Різдво прийде.
Миколай всіх вітає.
Хто добро
У серці має.
Тож і ти, дитинко, добре серце май, маму й тата поважай. Разом з ними, як маленький Миколай, ти солдат на фронті.
Привітай!
Святий Миколай приходить в Україну в той же день, коли наша держава вшановує воїнів Збройних сил України. Наші захисники й захисниці зараз там, де йде жорстока війна за майбутню долю кожного з нас. Їм зараз найважче. Я вітаю кожну нашу родину зі святом Миколая. Бажаю кожній дитині знайти під подушкою подарунок від святителя, а батькам зичу здоров'я, сімейного благополуччя, тепла в домі, миру за вікном. Усю теплоту свого серця я переливаю зараз у вітання тим сім'ям, чиї сини, дочки, чоловіки, брати, рідні нині на фронті. Міцності духу бажаю, терпіння і віри в те, що Божі ангели збережуть наших рідних. Хай щирі слова нашої підтримки зігріють серця тих, хто втратив рідних людей на цій жорстокій війні. Хай дочекаються добрих вістей родини, пропавших безвісти. Хай Миколай Чудотворець допоможе нашій межівщині залишитися межою між миром і війною. Хочеться вірити, що межа – сакральне слово, відмежує нас від лиха, і війна закінчиться раптово, і нарешті в світі стане тихо-тихо.
Святителю, Отче Миколаю, я на тебе уповаю, твого захисту для держави, для своєї громади прохаю. Відверни від наших хат зловісну годину, збережи всіх нас, і родину кожну, і людину. Ти до Бога близенько, поклонися йому низенько, поклонися, помолися, милості у Бога попросися, для діток маленьких, для людей стареньких, для синів захисників і для дочок захисниць, для батьків їх, щоб сльозоньки не котилися з зіниць.
Ми і віру, і добро у серці носимо. Ми лиш миру
Для країни просимо.
Ой, хто, хто мужнє серце має,
Ой, хто, хто край свій захищає, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколає, Миколає.
Україно, тебе Миколай вітає,
Миру бажає.